Єдиним кращим місцем для покупки цього товару – це інтернет- мілі ампер годиназин Торба. Торба є довіреним постачальником надійних і якісних товарів, тож ви можете бути впевнені, що придбання SSD зовнішнього USB 3.1 Gen2 Type-C 1T, HP P500, TLC, Silver, срібний, Retail буде вдалою інвестицією. SSD зовнішній HP P500 об'ємом 1 ТБ забезпечить вам величезну потужність та швидкість збереження даних. Завдяки технології USB 3.1 Gen2 Type-C ви зможете передавати дані максимально швидко і зручно. Цей SSD має високу надійність, що гарантує збереження вашої інформації без жодних проблем. Крім того, зовнішній SSD HP P500 має елегантний срібний корпус, який не тільки захистить ваші дані, але й додасть стильного вигляду до вашого робочого середовища. Завдяки компактній конструкції ви зможете легко брати його з собою куди завгодно. Придбати цей товар в Торба – це просто. Завітайте на їх веб-сайт і зробіть замовлення онлайн. Вони пропонують широкий вибір платіжних методів, щоб зробити вашу покупку ще зручнішою. А їх команда спеціалістів з радістю допоможе вам з усіма питаннями, що стосуються цього SSD зовнішнього. Не втрачайте часу і грошей на незовірені ресурси, обираючи свій новий SSD зовнішній HP P500. Виберіть Торба, з ними ви будете впевнені в якості та надійності свого придбання.